А чи витримують сили оборони ще 50 днів тиску на фронті? Чого, власне, чекати Україні? Який сигнал надіслав Трамп своїм громадянам, американцям? Про це в розгорнутому аналітичному матеріалі Світлани Чернецької дивіться у випуску «Єдині головне» о 20-й рівно. Не пропустіть. Понад 160 боєзіткнень зафіксували на лінії фронту у Генштабі протягом минулої доби. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. За даними Генштабу, там українські військові відбили 51 ворожу атаку. Але російські війська і далі тиснуть, намагаючись обійти Покровськ з півночі. На Лиманському та Новопавлівському напрямках зафіксували по 22 боєзіткнення на кожному. Подробиці боїв у нашому традиційному огляді.
На Харківщині знищують окупантів бійці 22-ї окремої механізованої бригади. Це кадри влучної роботи дронарів по бліндажах і антенах зв'язку противника. Свою майстерність демонструють і пілоти 151-ї механізованої. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні, тож воїни постійно вдосконалюють навички, опановують нову техніку та підходи. Ще мінус взвод російських окупантів та кількох одиниць техніки – це бойова робота Хартії. Незважаючи на вузький прохід в укриття і лише секунду на прицілювання, точне влучання і успішний результат. Пілоти-прикордонники також на Харківщині ударили безпілотниками по ворожих позиціях і знищили польовий склад боєкомплекту. Третя штурмова перетворює живу силу противника на мертву. У посадках виявили групу піхотинців і ліквідували скидами. Контрольно перевірили, як палахкотять залишки.
У районі Надії та Новоєгорівки на Луганщині окупанти здійснили чергові спроби просунутися. Загалом на Лиманському напрямку вони атакували 22 рази. Ці штурми відбивають наші оборонці. У бік позицій українських воїнів загарбники спрямували 59 безпілотників і 6 FPV-дронів. Зі ствольної артилерії вдарили 22 рази.
На Лиманському відтинку бійці підрозділу «Сігнум» ударами з FPV-дронів палять ворожу техніку та псують логістику. 66-та окрема механізована імені князя Мстислава Хороброго також тримає рубежі у напрямку Лимана. Московити збільшили до максимуму спроби штурмів. Наші захисники роблять усе можливе, аби зупиняти їх. На сіверській ділянці зона відповідальності 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Це робота пілотів бригади. Без зайвого пафосу, але з реальним результатом. Один з командирів батальйону безпілотних систем «Стриж» за позивним «Панда» ще 2014-го взяв до рук зброю. Відтоді пройшов довгий шлях до реалій сучасної війни – технологій, дронів і нестандартних рішень.
Він дуже помінявся формат, і вистояти зараз в окопі трудно, і літати трудно, бо коли висікають позицію стартову пілотів, то туди не жаліють ні каба, нічого, ні 152-го, нічого, ні РСЗВ, туди все пакують так, як має бути.
Позиції пілотів в них в пріоритеті. І розбирати їх – це теж пріоритетна ціль.
Краматорський напрямок контролює 5-та штурмова бригада. Кожен влучний удар – це мінус бойові ресурси ворога. І робота підрозділів результативна. Знищено гармати, транспорт і піхоту противника. А місця, в яких росіяни шукають укриття, труби, дренажні колектори, лісосмуги, наші оператори дронів швидко виявляють. Окупантам на українській землі не сховатися ніде. На торецькому напрямку воїни 28-ї ОМБР вправно полюють на російську техніку й солдатів. Там, де ще вчора ворог відчував себе в безпеці, сьогодні прилітають наші дрони.
Виходьте, бо ми роз'їбемо цю трубу. Закидай. Дим.
Це кадри зачистки нори, де засіли московити під Торецьком. Працюють піхотинці бригади «Хижак». Скласти зброю загарбники не схотіли, тому наші бійці використали гранати. А коли треба, хижаки застосовують САУ «Богдана». На цій ділянці фронту висока контрбатарейна активність росіян, тож гармаші розраховують час та щільність вогню, аби випереджати ворога. Складно на Покровському напрямку. Мета рашистів – захопити всю Донецьку область та зайти на Дніпропетровщину, хоча б задля пропаганди. Попри важкі умови, наші захисники тримають фронт. Зокрема, 5-та механізована бригада. Два екіпажі танків синхронно відкрили вогонь по позиціях ворога, знищили будівлі, де ховалися росіяни. А щойно з поночіє на роботу висуваються нічні бомбери сил спецоперацій. Екіпажі націлені на ураження малих піхотних груп та укриттів. У групі четверо бійців – оператор дрону, штурман, інженер, який споряджає вибухові скиди, та водій. Працюють злагоджено та потужно.
Настає ніч, у нас є певні координати, я споряджаю дрон, пілот вилітає, знаходить ворога, знешкоджує його, повертається, і таким чином відбувається ротація.
Точаться важкі бої на Новопавлівському керунку.
Ситуація змінилась. Змінилася не в кращу для нас сторону, на жаль. Вони вибивають наші логістичні шляхи. І їм це вдається завдяки тому, що вони наростили дальність своїх польотів. Їм вдається своїх пілотів садити прямо на передній край піхотинців. Через це у них і так була дальність десь приблизно оптоволоконні ці дрони 20-30 кілометрів.
Дір очолює розвідку самохідного артилерійського дивізіону. До війни працював на шахті. На початку цього року був поранений, але за кілька місяців повернувся у стрій. Мріє про перемогу і зробить задля неї все. Але лише його зусиль замало, його підрозділу потрібні пілоти. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.